По-друге, чому я прийняв таке рішення? Знаєте, депутатський мандат для мене ніколи не був самоціллю, хто б що не казав. Я ніколи не ховався за депутатський мандат, я завжди був поряд з людьми, я завжди міг, неважливо, там, чи хочуть тебе побити, чи хочуть тебе там задати якесь там неприємне питання, я завжди дивився прямо в очі цим людям. Тому я переконався в тому, що депутатський мандат ну, не буде, скажімо, ціллю або панацеєю для вирішення всіх питань округу. Це можна робити і без депутатського мандату, і я хочу це доказати. Більше того, знаєте, на зустрічах з людьми, а я з квітня місяця, коли законотворча діяльність вже стала більш повільною, тому що до цього ми займалися прийняттям законів і голосуваннями, ну, чи не щоденно, навіть в суботу і в неділю. То от десь з квітня, коли я почав зустрічатися з кіровоградцями, я почув дуже багато укорів на адресу Верховної Ради, і я вважаю досить правильно. Люди казали, що ну чого ви туди йдете? Ну, я ще не намагався туди йти, я ще не був кандидатом, я навіть не думав про виборчу кампанію. Ну чого ви туди йдете? Там що, корито, і ви до корита хочете, скажімо так, допастися, не наїлися. Так от я кажу, я Верховну Раду як корита ніколи не розглядав, ні копійки я звідти не брав з державного бюджету України. Тому я хочу показати знову ж таки, що ну, це не головне. Це є лише одним із інструментів для досягнення інтересів мешканців округу. Одним з інструментів, не єдиним.